Сьогодні 1 травня, 1 травня 25-го року. Дивіться, і тільки почав прокидатися саджанець персика, якого я посадив восени. Ну, це в мене поки рекорд, хоча є ще одне дерево, яке не прокидається. Якщо у вас така сама ситуація, не спішіть замінювати його, викопувати чи щось робити, тому що персик, ну, має таку властивість, що він може прокинутися навіть всередині літа. Отже, коли він прокинувся, треба його обрізати. Є два типи формування: це чаша, ну, два основних, і веретено. Веретено — це коли все життя персик плодоносить і росте навколо одної вісі, веретено. А чаша — це коли ви вибираєте 3-4 гілочки ярусу, все зрізаєте і, відповідно, все життя проходить на цих корінних гілках одного ярусу. Але стартова обрізка однакова. Ну, схожа, я маю на увазі. Тобто в продовження. Я тут вибрав формування веретено. Тут мало місця, досадив ще один персик, дуже мені подобається Fleming Fury 24207. І дивіться, починаючи зверху, залишаю в продовження веретена, буде рости центральний провідник, а всі інші пагони укорочую на дві живі бруньки. Засохші видаляються, звісно. Дві брунічки, дві брунічки. І при веретені я залишаю таку міні-чашу, яка стримує ріст всього саджанця вверх. Нижній ярус я обрізаю трошки більше, на 4-5 бруньок. То якби я вибрав формування чашу, то я би фактично 3-4 вибрав гілочки першого ярусу і видалив би центр. Оскільки я вибрав веретено, то залишається центральна вісь. Кожний пагін прирізаю на дві бруньки, так як цей. І нижній ярус збільшений на 5-6 бруньок. Навіть якщо не прокинеться верх, то дивіться, вже з самого низу починає прокидатися брунічка. І якщо, не дай Бог, загинув центральний сам саджанець, то завжди можна виростити, персик дуже швидко росте, то завжди можна виростити з цих з пагонів, які відбились з самого низу, за сезон нове дерево. Персик росте дуже швидко. Так, простимулювати як? Ніяких азотних добрив. Там корня мало, як правило, саджанці присилають з відкритою кореневою системою. Ніяких азотних добрив. Єдине, там водичкою можна поливати і чекати пробудження саджанця. Ніяких стимуляторів росту. Ну, звичайно, було оброблено разом з усіма деревами. І ось дочекався. Так, обрізку, стартову обрізку саджанця персика я вам показав. В подальшому буду показувати літню обрізку і формування цього дерева далі. 1 травня тільки вишня закінчила цвітіння і стартанув саджанець. Все, дякую за увагу.